Доброго дня, друзі! Триває війна і гостро стоїть питання аварійного освітлення. Доцільно тримати в будинку декілька парафінових свічок. Варто взяти, придбати такий дешевий ліхтарик на батарейках. Можна взяти навіть просто дві батарейки пальчикові, світлодіод малої потужності. Туди його притулити, і воно також буде давати світло. Але цього світла буде замало для того, щоб, наприклад, в темну пору доби приготувати їсти, там посидіти за столом, повечеряти. Тобто цей світлодіод, він заслабий. Візьмемо інший. Це спеціалізований освітлювальний світлодіод потужністю один ват, і його цілком буде достатньо для того, щоб вирішити якісь там побутові свої питання вирішувати. Але в цьому випадку швидко сідають батарейки. Тобто один-два вечора ви цими батарейками покористуєтесь і ви їх викинете, а вони надто дорогі. Доцільніше використовувати для живлення такого світлодіода звичайний павербанк, яким заряджаємо мобільні телефони. Чому саме павербанк? Це відповідальний надійний пристрій, це не ширпотреб. Ну, якщо в двох словах, це взагалі крута річ. Він має великий запас ємності, містить всі необхідні захисти, драйвери, можна заряджати будь-якими зарядними пристроями для мобільних його. Далі він має індикацію зарядності, він підтримує стабільну напругу на виході ю ес бі роз'ємів, досить безпечний, довговічний, велике число циклів заряд-розряд. Одночасно живить два споживачі. Ну, тобто це, напевно, на сьогодні от, Павербанк це найвигідніше джерело струму для отакого аварійного освітлення. Наступне. Тепер мої світильники, якими я користуюсь уже декілька років. Значить, вони всі в мене зроблені з такими подовжувачами. Тобто не жорстко включаються в павербанк, а, бачите, є коротші такі хвостики, є зовсім довгі. От. Я не захотів собі робити такого, щоб жорстко просто впихався і тут він світив. Тому що є така ситуація, от, наприклад, від павербанка заряджається мобільний телефон лежить, так? І в цей час я хочу увімкнути оцей світильник. Він буде тут просто десь внизу лежати на столі, ну і там десь світити в нікуди. Коли беремо світильник на такої, на такому е, довгому кабельку, ми також його включаємо у цей павербанк. Ось. Ну і далі ми можемо от цей світильник піднести десь догори.
почепити його там над столом, де ми знаходимося, і у вас буде нормальне яскраве освітлення. В цей час заряджається мобільний телефон, його можна там, наприклад, відкрити, подивитися відео і так далі. Ну, це якщо потрібен такий довгий-довгий кабель, можна використати такий більш коротенький. Наприклад, от я зараз візьму другий павербанк, сюди включу свій е, другий світильник. От, і просто його десь там взяв, переніс. Можу його куди завгодно відігнути, направити у зручному напрямку. От, і при цьому нічого не зламається. У мене така була практика, колись я зробив його жорстко, просто закріпив, якби оцей, дивіться, на цьому роз'ємі. Я так під'єднав жорстко сам свій цей світильник. Потім десь зачепив, виламав я ю ес бі це гніздо на самому павербанку, довелося його ремонтувати. Ну, тобто я не радив би так робити, краще і надійніше, коли воно буде ось на такому гнучкому, на такому гнучкому кабелі. В один павербанк, як я говорив, можна вмикати два світлодіода цих, тобто два таких світильничка. Зараз я не можу попасти сюди. Так. Ось у другий роз'єм зараз увімкнемо. От. І вже працює їх два, бачите, так? Один на столі лежить, другий ось у мене знаходиться в руках. Тобто при використанні такого методу досить все зручно. Можна його взагалі так взяти і піти з ним, почепити його десь, прив'язати цими самими кабелями, десь їх навісити, навіть на люстру закинути його можна, ну, одним словом, де завгодно. До речі, заряду павербанка хватить для того, щоб сорок годин поспіль працював один такий світлодіод. Або якщо прирівняти з зарядом мобільного телефона, то якщо мобільний повністю розряджений, повністю зарядити, то це відповідає приблизно двадцяти годинам роботи ось такого потужного одного світильника. Тобто за допомогою павербанка можна цілодобово користуватися освітленням, ну і ви його не посадите. І нарешті, що потрібно для того, щоб зробити такий світильник? Тут перше, звичайно, найголовніше — це світлодіод, ось такий одноватний на три вольта треба купити. Площадка, радіатор такий для нього. Його, звичайно, треба буде правильно припаяти, посадити його на термопасту.
Найкращий варіант під час пайки. Далі такий невеличкий шматочок фольгованого стеклотекстоліту. Різачком прорізати ось таку конфігурацію між дорожками, бачите, дорожок попротирати для того, щоб запаяти сюди резистор. Один резистор, другий резистор. Зараз я вам покажу схему, поясню, для чого вони потрібні і куди їх запаювати. Далі сам цей радіатор можна моментом, клеєм той секунда чи момент п'ятсот п'ятий, ще його називають клеєм, прямо приклеїти сюди. Тут приклеєна буде ось ця поверхня, і це буде таким ще додатковим. Тепловідвід буде додатковий до світлодіода. Ну, а далі тільки сюди припаяти дроти, а потім ось я на все це, на всю цю конструкцію тут одіваю термоусадку, тут прозору термоусадку, прогрів, воно все усілося, ну і воно добре все тримається, нічого ніколи не відламується і добре працює. І ще, звичайно, потрібен такий електричний кабель. Я зазвичай беру кабель із перетином в один квадратний міліметр, можна нуль цілих п'ять десятих квадратних міліметрів. Тобто тут перетин цього кабелю може бути такий не дуже великий, струму великого тут немає, всього двісті міліампер. І, звичайно, потрібно буде ще купити роз'єм ю ес бі. Ось ю ес бі роз'єм. Сюди припаюється наш кабель. Отут, якщо так, оцей роз'єм дивитися на нього з цієї сторони, зліва знаходиться на крайній, отут на крайньому контакті мінус живлення, і на, з іншого боку, ось тут з краю знаходиться плюс. Два середні оці контакти, вони є інформаційними, вони не є силовими. А живлення саме подається крайній мінус оцей, і ось оцей ось буде плюс. Далі. Далі все це сюди запаюється діод. От у мене вже є такий запаяний. Ми його прикладаємо от сюди, садимо на такий клей гарний. Тут ми будемо припаювати таким чином, ну, відповідно до схеми, резистор. Тут є ще такий маленький резистор, він в одних випадках потрібний, в інших павербанках він не потрібний. Тобто є павербанки, які без оцього резистора не відчувають, що до них під'єднали навантаження. І вони виснуть за рахунок потенціального бар'єру діода, світлодіода. Тому я ставлю їх незалежно від того, який павербанк буду використовувати. Воно працює тоді краще. То резистор на двадцять чотири кілооми, він фактично не споживає електричного струму, тобто ми нічого там не втрачаємо. Там нуль цілих всього дві десятих міліампера.
Ось, власне, по такій схемі він зібраний. Чому так зроблено? Тому що вихід павербанка дорівнює п'яти вольтам, на діоді в його робочому стані нормальному падає приблизно три цілих три десятих — три цілих п'ять десятих вольта, і потрібно оті буквально півтора-два вольта загасити резистором. Я вибираю резистор такий, щоб світлодіод використовувати не на сто відсотків його навантаження, а приблизно на дві третіх для підвищення надійності. Яскравість при цьому вона така не набагато менша, вона майже не втрачається, але в надійності ми починаємо вигравати в рази. От. Далі, оце той резистор, про який я говорив, що, в принципі, він можна, може і, ну, і не бути сюди впаяний, і при цьому деякі павербанки спрацьовують. Але є такі, от, наприклад, червоний, який я вам демонстрував, оцей не буде спрацьовувати. Чорний буде, червоний не буде. За того, що йому має бути знятий потенціальний бар'єр самого оцього світлодіода. І коли ми не вмикаємо цього резистора, він відчуває як розрив у межах контролю його драйверу. Краще робити все-таки по такій схемі. Власне, оце і все. Лишається тільки все зібрати докупи, припаяти. Якщо подобається, одягнути туди такий термоусадку, можна повністю прозору, і увімкнути. Ось. Тут у мене, бачите, без, без термоусадки. Ще. Я ще не одів. Спеціально залишив для демонстрації. Ось і все. Бажаю успіху і перемоги. До побачення.